Доброго дня, інформую про те, що у нас нарешті прийшов новий блок до S D R-детектор. Його фішка в чому? В даному випадку буде Т-подібний перехідник і у нас буде такого плану ручка. Тобто це буде йти, скажімо, вже на Т-подібній штанзі, зараз її, на жаль, під рукою немає. О, далі, ну, це більш комфортніше, там та штанга телескопічна буде. Далі другий відкритий повністю динамік, тут, ну, типу, краще, типу, озвучка виходить. Плюс акумулятори вже всередині, тобто нас не потрібно закривати, відкривати, заряджаємо через Type-C. Type-C, ну, типу, найбільш розповсюджений варіант зарядок. Далі, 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 ну, тобто це комфортніше відразу, комфор-, візуально більш привабливіший блок, гарніший. От, ну і відповідно такий більш сучасний, скажімо, варіант. Прошивка один тридцять У українська. Ось. Ну, тестити там будемо окремо, тобто це так, чисто інформативно. Ось у нас мідь, от, срібна монета, латунь п'ять копійок, золоте кільце, далі одна копійка, латунь і чорний вимкнений. Ось. Так що чекаємо на ваші коментарі, питання і замовлення. Дякую за увагу.